Відправляла я ножі в такій упаковці, і через пів року лише мені сказали, що не потрібно робити бантики. Коли я зав'язувала їх, я тут робила бантик, тому що на новій пошті по техніці безпеки їх просто відрізають, тому вони до вас вже приходять без бантиків. Ось так вони запаковані, всередині такий термоніж зі пружинкою, струна натягнута повністю, основа з дерева. Вони в стрейчі, щоб не попала туди ніяка вологість. Коли ви приходите до хати, чекаєте півгодини, годину, щоб адаптувався до вашої температури, і тоді можна вже приступати до роботи. Так само на новій пошті ви включили його, виключили, коли вже прийшли додому, через годину можете повністю повноцінно користуватися. Всю повністю комплектацію я додаю, тут є запасна струна, якою можна користуватися. Коли у вас порвалася струна, пишете до мене або перед відправкою я всіх консультую і надаю повну інформацію, як замінити струну, що з нею робити. Будь-які випадки, що сталося з термоножем, під низом є номер телефону. Це є мій номер телефону, Viber, можна дзвонити, писати. І всю інформацію, те, що сталося з ним, пишете, ми надалі вирішимо ці всі питання. Тобто супровід іде повністю, навіть після того, коли ви його отримали вже вдома. Оплата можна при отриманні або на карточку ФОП. Я офіційно зареєстрована ФОП і плачу податки.